Моя неймовірна, моя муза, моя, ну загалом та, хто терпить мої жарти. З восьмим березня. Сьогодні твій день, і я вирішив, що ти заслуговуєш на найкраще вітання у світі. Але оскільки я не поет, скоріше поет невдаха, я вирішив просто сказати: ти моя улюблена жінка на планеті. Твоя посмішка здатна розтопити айсберг. Твої очі – це два бездонні колодязі, в яких я із задоволенням гублюсь, а твій сміх – це музика, яку я можу слухати вічно, навіть якщо ти смієшся з моїх жартів. Ти моя королева, моя принцеса, моя... Ну, ти знаєш, я трохи заплутався в цих титулах. Але головне, ти моя, і я обіцяю, що завжди буду поруч, навіть коли ти вирішиш, що я знову накоїв якусь дурницю. З восьмим березня, моя кохана. Сподіваюся, цей день буде таким неймовірним, як і ти. І, будь ласка, не змушуй мене танцювати, я обіцяю, я намагався.